Освальд Артман. Ніч без сну. Автор Максим Березов. Читає Освальд Артман. Я прокинувся від чергового кошмару. Підвівся з ліжка, потер долонею обличчя та пішов до кухні. У кухні стояла спека, і я відчинив вікно, нехай зайде свіже повітря. Потім дістав з холодильника пляшку горілки та налив у чарку, сів за стіл, поставив перед собою фото побратимів. Хлопці, вічна пам'ять вам. Це мене буде довго переслідувати. Той бій залишився назавжди в моїй пам'яті та на все життя запав у душу. Скільки ж там наших хлопців залишилось? До сих пір то все перед очима. До сих пір воно приходить у сні. Сняться мої побратими, яких уже немає зі мною. Я випив з чарки горілку і заплющив очі, прислухаючись до співу нічних пташок. Але постравматичний синдром не відпускає. Зима 2015 року. Я знову тут, на цих позиціях, у цих окопах, відкриваю черги зі свого АКС. Кулі свистіли навкруги, посеред поля стояв підбитий російський танк, який ще працював по нашим позиціям. Сепари наступали на нас, але ми відбивали їхню атаку. Ми знали, що знаходимося майже в кільці, і знали, що приймаємо останній бій. Виїхав ще один танк, що плюнув зі своєї гармати у нашу сторону. Вибухнуло неподалік кулеметного гнізда. «Заряджай!» – скомандував командир протитанкового розрахунку. «Вистріл!» Прозвучав постріл із СПГ, і кумулятив поцілив у той танк, який згодом запалав і вибухнув, відкинувши башту на декілька метрів.
Я розплющив очі. Знову опинився вдома. Уже більше року пройшло з того часу, як я повернувся з АТО, але ці жахи мене не відпускають. Я підвівся та підійшов до вікна, закуривши сигарету, повіяло нічним вітерцем. «Скіф 200-й!» – почувся голос отамана, нашого командира-спостережника. Куля просвистіла над моєю скронею і влучила в Сашка Босого, який знаходився біля мене. Я кинувся до нього. Він був уже мертвим. Куля потрапила точно під каску. Попадання було несумісне з життям. Нас уже залишилося чоловік 20 з півсотні. Ми не знали, чи витримаємо. Проросійські найманці нас застала зненацька. Рано вранці, коли було ще темно, непомітно підійшли до одного з наших опорників. Добре, що Василь Неміш замітив силуети в ночник і відкрив вогонь по тим силуетам. Так би весь ВОП вирізали би окупанти кляті. Зав'язався бій. З лівого флангу з'явилися ще група сепарів, які наступали на наші позиції. Ми дали їм відсіч, але з часом вийшли їхні танки, одному підбили трак, іншого спалили. Вони йшли в атаку, нагадуючи мені тактику часів Великої Вітчизняної війни. У повний зріст ми їх косили, а вони лізли. Поле було засіяне їхніми трупами. Я погасив недокурок, кинув його в банку з-під консервів, яка заміняла мені попільничку. Подивився на обличчя побратимів, що були на фото. Там, на цьому фото, вони були живі, життєрадісні, мріяли повернутися до своїх родин. Але у січні 2015-го вони залишились усі там, у Донецькому степу. Я бачив їхні трупи, їхні понівечені тіла, пробиті осколками та кулями. Я сів за стіл, налив ще у чарку горілки, пом'янув хлопців та закрив обличчя руками. З очей покотилися сльози.
Де канон? Запитав у отамана Павло Дерев'янко. Канон Сергій Каноненко, старший лейтенант, був нашим командиром ВОПа. Хлопці виходили на зв'язок до нього, але в ефірі була тиша. Нема взводника, відповів отаман. Снаряд влучив у бліндаж. Усі, хто знаходився там, тепер 200. Плюс. А з ропом хоч зв'язок є? Теж відсутній. Нам що тут, подихати усім? Почав бушувати Дерев'янко. Треба буде, подохнемо. Та пішло воно все. Павло плюнув та пішов по траншеї в бійницю, де почав працювати по сепарам із ДШК.
Слухай мою команду. Нора, нора.
Прозвучало по рації. Ми поховалися хто в бліндаж, хто в окопах. Сепари відпрацьовували по нам з градів. Снаряди вибухали у шахматному порядку. Без перерви падали на наші позиції. Я сидів у бійниці разом з Дерев'янком, закривши голову руками та читавши
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прибуде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш.
Десь через півгодини обстріл скінчився, і на полі знову з'явився танк з піхотою. Я зайняв позицію у траншеї. Неподалік біля мене став Мазаєв, відкриваючи вогонь зі свого РПК.
Постріл!
Прокричав Мангуст, випустивши кумулятив із РПГ. Мангуст потрапив під башту танка. Ще -1.
Укропы третий танк уже подбили.
Наша рація впіймала сепарський ефір.
Они как роботы. Уже третий час не можем их выбить. У нас потери. 70 убитых и подбито 3 танка.
70 200 та 3 танки. Така статистика мені подобається. Так можна воювати. За моєю спиною пролунав вибух. У мене в очах задвоїлося. У вухах запищало та запекло. Поруч мене лежало тіло Мазаєва, якому осколок відрізав верхню частину голови.
До мене підбіг аптекар, наш медик, який пів життя пропрацював в аптеці. Якби не війна, далі працював та впарював людям ліки подорожче.
Як ти?
Запитав у мене медик. Глушонуло, відповів я, після чого почав блювати. Та ні, друже, у тебе контузія, тебе треба евакуювати. Як? Я можу воювати. А я кажу, не можеш. Мене евакуювали в тил, де ще дістали два осколка з голови. Казали, що мені пощастило. Якби не кевларова каска, лежав би поруч з Мазаєвим. Пізніше, по новинам та по відео з Ютубу я дізнався, що усі, хто був там, загинули. Я пам'ятаю всіх, кожного солдата, який був зі мною того ранку, і назавжди в голові засіли їхні понівечені бездиханні тіла. Контузія своє дала. У деяких моментах я перестав себе контролювати, почав кричати у вісні, боятися хлопків феєрверків та вибуху петард. Влада від мене відмовилася. Я з важкістю добився УБД та пільг. Через деякий час мене кинула жінка. Я залишився один, наодинці зі своїм минулим. Таких, як я, тисячі, кинутих воїнів АТО, про яких просто забули, як нас і нема, а ця війна ніби не в Україні, а десь далеко, за кордоном. Я потер обличчя долонями, підвівся за столу, поставив пляшку горілки до холодильника та пішов у ліжко. Місяць яскраво світив у моє вікно. Уже скоро ранок, а я не міг заснути. Все те пекло стояло перед очима. Цей синдром – клеймо на все життя.